п'ятнадцятого жовтня у конференц-залі міськвиконкому зібрались люди, які чи не щодня спілкуються із так званими складними підлітками, здійснюють соціальний супровід неповнолітніх і молоді, які умовно засуджені та звільняються з місць позбавлення волі. Усім відомий вислів «діти – наше майбутнє». Проте не завжди суспільство при виборі пріоритетів і стратегії розвитку керується потребами і нагальними проблемами саме цієї вікової категорії. Рівень злочинності серед дітей та молоді, на жаль, досить високий. Як діяти, як впливати на осіб, що за крок до самостійного життя оступилися, вступили у конфлікт із законом, як переконати людину, що ніколи не пізно почати нове життя? Відповіді на ці та інші питання разом шукали фахівці кримінально-виконавчої інспекції, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, представники громадських об'єднань та благодійних фондів під час круглого столу.
Завданням кримінально-виконавчої інспекції є не лише контроль за певною категорією осіб. Одним із найважливіших таких напрямків роботи це є профілактика і недопущення негативних явищ, і так само, як і рецидивної злочинності серед молоді, серед дітей, серед навіть тих, хто, може, можливо, вже один раз оступився, але все ж таки знайшов в себе сили для того, щоб стати на шлях виправлення і вести той соціальний спосіб життя, про котрий ми кожного разу говоримо.
Сьогодні існує система, яка не дозволяє кидати на призволяще людей, що опинилися у складних життєвих обставинах. При цьому велике значення мають соціально-педагогічна робота з сім'ями, психологічна корекція, формування навичок самоконтролю, здорового способу життя, іншими словами, надання можливості дітям та молоді виявити свої позитивні риси і відчути себе потрібними суспільству. Тому кримінально-виконавча інспекція активно співпрацює з державними та громадськими організаціями. Це здійснюється шляхом проведення навчально-практичних семінарів, круглих столів, конференцій, укладання договорів, угод та протоколів про спільні наміри. З деякими громадськими об'єднаннями були укладені договори і цього разу.
Ці люди потребують нашої допомоги, і їх досталь, їх велика кількість. Вони потребують не лише якихось матеріальних допомог, а потребують психологічної допомоги, просвітницької роботи, підтримки, щоденної, можливо, навіть підтримки, роз'яснення, можливо, не одноразове роз'яснення, роз'яснення з різних боків їх проблеми, в якої вони опинилися. Коли діти, котрі не хотіли навіть там книжку в руки взяти, підходять і питають, а де треба вивчитись для того, щоб там досягнути певної своєї мети. Я бачу результати, і я надіюсь, що всі ми, може, не допоможемо, не перевиховуємо всіх, але якщо це буде певний відсоток, то це буде дуже добре.
Обговоривши питання профілактики та недопущення негативних явищ рецидивної злочинності в дитячому та молодіжному середовищі, учасники круглого столу намітили плани на найближчий час. Зокрема, приділити більше уваги переселенцям з Криму та Сходу нашої країни.